У наш час жінки повністю прогинають чоловіків під свої правила життя. В інтернеті з'являється все більше відео про те, як дівчата вирішують, яким тобі потрібно бути, як вдягатися, що робити і скільки ти маєш заробляти, щоб забезпечити їхні забаганки. Якась рандомна дівчина з Залупинська в спортивках Абібас може запросто вважати порожнім місцем зарядженого хлопця, який виходить із ЦУМу і сідає у свою нову Б М В. Здавалось би, так, де він, а де вона, чого досягнув цей хлопець і чого досягла ця дівчина. Але це жорстка реальність двадцять першого століття. Жінки почали вважати себе центром світу, центром прийняття рішень і джерелом істини, і ти нічого не можеш із цим зробити. На побаченнях ти також у програші, бо навіть середньостатистична, зовні звичайна дівчина має за плечима десятки зустрічей, сотні діалогів і тисячі компліментів від чоловіків. А ти в кращому випадку раз на півроку йдеш на побачення, яке ще й закінчується фейлом і блокуванням. Це різні рівні, різний обсяг практики і досвіду, проти якого ти безсилий. Все її життя, її самооцінку і Ч С В качали увагою та похвалою, а тобі постійно вказували, що і як треба робити, щоб сподобатись жінкам. Усі твої реакції, емоції та слабкості зчитуються миттєво. Тебе переграють, знищать і закинуть у чорний список. Така твоя доля, якщо не будеш практикуватися. Спілкуйся, гуляй, знайомся, щоб мати перевагу. Зроби все, щоб не бути в позиції нужденного і того, хто добивається прихильності окремих жінок. Ти маєш мати вибір, ти маєш керувати своїм життям, ти маєш вибирати. Усі чоловіки ламають себе на шляху до цілей, але чомусь знецінюють власні досягнення і той шлях, який пройшли. Вони відчувають себе меншовартісними, коли знайомляться з черговою дівчиною на вулиці, досягнення якої зводяться до того, що вона красив... красива, вона такою народилась. А ти роками жертвував собою і своїм комфортом, щоб досягти цілей і бути там, де ти є зараз. Ти маєш відчувати себе вищим, кращим і достойнішим. Але це відчуття приходить лише через практичний досвід у взаємодії з жінками. Підпишись, тут регулярно виходять нові гайди по спілкуванню з жінками.